Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди? Маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
Стане сонце понад містом, я спиню тобі таксі. Буде падати це листя на дороги твої всі, на дороги, на асфальти, на авто і на твій плащ. А як прийдеш до кімнати, я прошу тебе, не плач. Палять листя, дим струмує, відійшло кохання. Панно чиста, я сумую з вечора до рання. Дні за днями пролітають, серце сушать, а музичка грає. Не питає, не втішає, тільки тужить, а за чим не знає. Стануть люди танцювати на майданах і дахах. Буде вітер цілувати сльози на твоїх очах. Буде вітер цілувати твої руки і вуста. Буде за вікном кімнати злива падати густа. Палять листя, дим струмує, відійшло кохання. Панно чиста, я сумую з вечора до рання. Дні за днями пролітають, серце сушать, а музичка грає. Не питає, не втішає, тільки тужить, а за чим не знає.
І направду палять листя, тому що осінь – це львівська осінь, і Віктор Морозов у ефірі Львівського радіо, і не тільки він, а Наталка Криничанка і мій сьогоднішній гість – це є скульптор львівський Петро Старух, якого, я думаю, що не треба багато про нього говорити. Його багато хто знає. От, і, Петре, вітаю тебе зараз в прямому ефірі.
Дуже приємно. Я всіх вітаю також.
І над чим ти зараз працюєш? Я тебе намагалась виловити стільки часу, але все пізніше, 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 пізніше. Як ти ставишся до того, що розгерметизації процесу? Я зразу так з такого серйозного запитання. От багато людей про це не хочуть говорити, але коли ти працюєш, то занурюєшся і бажано не чіпати автора. Я зрозуміла, що це був такий період зараз.
Ну, мабуть, що у мене процес постійно розгерметизований, тому що я людина така доволі відкрита, комунікаційна, а тим паче, що за останні кілька років мені приходиться спілкуватися з студентами, тому якась закритість моя недоречна.
А це не шкодить якраз творчості?
Думаю, що ні.
Тому що мало хто вибрав, навчився, мабуть, лавірувати і, як то кажуть, їхати на двох ногах. В більшості випадків для митців це важко. Люди хочуть в одному себе реалізовувати, потім в другому.
Ну, за той час моєї роботи, що, ну, і з самого початку, коли я починав працювати, вона все-таки була такою більш, як би сказати, синтетичною, яка поєднувала в собі пластику, графіку, гру актора, гру музиканта і так далі. Тобто ціла низка таких речей, які я свідомо зводив, ну, до спільного знаменника для того, щоб вийти до людей і говорити такими чинниками.
Така собі уособлена мельпомена.
Ну, я не знаю, це був і перформанс, це була і інсталяція, це були і рок-концерти, це були якісь публічні виступи, і, ну, всяке.
А це було, а що зараз планується?
А зараз, ну, як це, не планується, я постійно, перманентно перебуваю в творчому якомусь пошуку, чи як би це сказати, неспокої, радше. Радше це, ну, таке спілкування з самим собою і пошуку якихось вже форм і, можливо, з вікового цензу, якогось самоусвідомлення, аналізу і споглядання.
на світ.
Це ж певна філософія.
Ну, можливо.
І от ти кажеш свій особистий неспокій, але у нашому такому замкнутому середовищі, львівському, мистецькому, наскільки легко людині, яка постійно в неспокої, в пошуку, почуватися комфортно, чи є однодумці, чи є якийсь рух у Львові мистецький, якась критика, якийсь, реально, наскільки Львів сьогодні, на твою думку, є достойним називатися активним в мистецькому житті?
Львів завжди в тій чи іншій, в тому чи іншому часі, чи в тій чи іншій формі, він завжди перебував в якомусь постійному, як би це сказати, таким своєрідним прапороносцем чи що. Ну, я би не,
Але чи це так було насправді, чи це певний міф?
ну, це міф. Звичайно, це міф. Я би це не сказав. Зараз, скажімо, з тими течіями, які відбуваються, з тими проявами великих форматів, які відбуваються в Києві, Львів залишається, ну, скажімо, десь там.
На маргінесі. Хоча ми ближче до Європи і...
Тобто я не буду ганчити своє середовище, бо воно мені дуже близьке, дуже інтимне, дуже, дуже раниме, як би це сказати, воно мені дороге. Я тут якби...
Але наші художники, їдучи до того ж Києва, чи до Європи, чи за океан, вони себе повністю представляють, реалізовують і оцінені дуже високо світовими критиками.
Ну, я цього не заперечую, тому я кажу, що позитив у плані тому, що в плані наших львівських художників він є доволі на високому рівні. Тобто заперечувати цього я абсолютно не буду, я на це, ну, якби навіть не хочу звертати якось, і тим паче, що останні якісь виставки і акції, які постійно відбуваються у Львові, вони доволі, доволі вагомі, тому що на них з'їжджається така прогресивна київська публіка, одеська, харківська, ведуться аналізи, ведуться дебати. Ну, останній форум, який відбувся, це великий форум мистецький, організований, де була ціла низка акцій, перформансів, якихось критичних зустрічей, аналізів. Ну, це все дуже важливо, це надзвичайно важливо. Суб'єктивно там до кожного це має в тій чи іншій дотичні. Там, скажімо, до мене моє важливе спілкування з тими людьми, які мені дорогі, яких я знаю. Скажімо, для арт-критиків це також. Ну, звичайно, що болюче, це болюче те, що, скажімо, за останні роки У Львові якби щезли приватні галереї. Їх не стало. Не стало того ж самого Гердану, не стало прекрасного Лемішу, галереї, яка була утворена десь там майже на перетині кордону центру і якихось таких промзони, чи як би це сказати. Але вона була дуже вагомою у просторі Львова, як на мою думку. Ну, і ще цілого ряду галерей.
А от такі якраз приватні галереї, навіть авторські галереї, коли ми говоримо про Гердан, там, чи... Тобто це є не просто майданчик, щоби показати якісь роботи чи авторів, а це є в якійсь мірі така ніша, де можна зупинитись, обдумати, познайомитись, поспілкуватися. Це була взагалі можливість, навіть випити кави, що так по-простому. Якщо цього немає, то чи не загрожує це певною такою нав'язуванням таких чиїхось думок, чиїхось... От мені, як звичайній людині, львів'янці, мені потрібні були оці середовища, щоб бодай би зорієнтуватися, що відбувається, так? А сьогодні мусиш приймати те, що тобі вже кажуть, що оце є добре, і це треба приймати, і що це якби десь визнано, а ти маєш тільки це прийняти.
Ну, як на мене, те, про що ми говоримо, воно має дуже велике значення. Ну, просто, надзвичайно. Я пам'ятаю колись, коли ми на запрошення Краківської галереї «Інко Арт» ми їздили в Краків працювати. Я був, якби так, перед тим от працював там в Словакії на симпозіумах. Я був вражений такою кількістю розмаїтості галереї, в сенсі по стилю, по стилістиці і так далі. А в нас цього немає. У нас, скажімо, це все перемішано, це все такий клубок, де відрізнити то позитивне від ринкового такого кічу, так, або хоча б думати, дати можливість.
Бодай би задуматись над тим, бодай би...
Власне, що галерея це є, ну, як би сказати, доволі інтимно, доволі специфічно. Це вона дає можливість інтимно глядачу прийти і поговорити з тим, що ти маєш можливість. Це невеликий простір може бути. Я вже, ну, буквально там кілька виставок, про яких я писав, там в форматі Фейсбуку, своїх нотаток. Власне, те, що ти сказала, я зауважив те, що невеличкі кафейки перебирають на себе позиції галерей. Вони починають спілкуватися і створювати такий артистичний клімат позитиву, де людині приємно, де вона знаходить паралельно діалог зі своїми вподобаннями, з роботами, і ще й паралельно господар тієї чи іншої галереї знаходить можливість звести там якогось покупця і так далі, продовжувати якийсь бізнес.
Але тут вже є ближче до комерції, так. І коли...
А комерція, ну, це такий час, от, ми цього не можемо відділити.
Так, мусим. А як от життя в майстернях? Тому що був період, я думаю, що він зараз і продовжується, коли вибраним не художникам, не митцям, але було таке щастя потрапити до когось в майстерню, до художників і зануритися реально, як воно відбувається. Наскільки сьогодні життя митців є відкрите для таких от середовищ, що можна прийти до художника, поспілкуватися?
Ну, як на мене, це залежить виключно від бажання. Як кажуть, стукайтеся і вам відчинять.
Тобто комерційних таємниць нема.
Ну, як для мене немає. Я знаю, що я відвідую дуже багато майстерень своїх друзів і незнайомих людей. І так же було в Києві, де я працював кілька років. Абсолютно нормально. Тобто мені цей процес цікавий, мені двері відкриті і спілкування завжди можливо. Навіть я знаю дуже багато таких речей, де ми організовували з друзями якісь майстер-класи для дітей з львівських дитбудинків, з сиротинців, і ми їх приймали, вони з нами працювали, ми робили такий, ну, якби, позитив, щоб дітям також відкрити очі і вирвати їх з контексту того, де вони перебувають, вони, можливо, обтяжені тими чи іншими, ну, якимись соціальними кліповими такими заставками, де форма то можна, то не можна, а тут вони опиняються в світі, де можна все.
Реальності.
Можна дозволити собі все, любе, от і так, і поспілкуватися. Мені здається, це більш цікаво, ніж ця герметичність.
Помазюкати.
Тим паче, що художники, ну а для кого ми це є? Для кого ми несемо цей хрест, от, щоб герметизувати? І так от, ну, наскільки це дозволяє кожен із нас в тій чи іншій мірі, він десь шукає якогось певного моменту там спокою з собою, якоїсь медитативності для того, щоб почати щось робити і робити взагалі. От. І перемикатися від того, тому що світ, в якому ми живемо, зміщення своїх візуальних і творчих, ну, скажімо, за останній рік, скільки я спілкувався зі своїми друзями, це дуже важко було працювати. Це надзвичайно важко було, тому що соціальні ці прояви, які велися починаючи і ведуться з революції, ці трагедії, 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 вони, ну, якби не лишаються осторонь від кожної якоїсь людини, яка має фібри і енергетично сприймає цю матрицю зовсім в іншому світі.
І ведуться?
І хоче, щоб вона була не зруйнована, ця матриця, а зберегти її.
Чи є сьогодні відчуття, що Петро Старух вже є для когось учителем і зразком? Чи горнуться молоді, чи запитують, чи питаються поради? Як з молодими? І чи є, на твою думку, вже імена, які, можна сказати, що це сучасні львівські митці, про яких ми повинні знати? Як в цьому?
Почнемо з того, що я якби пройшов той відлік часу, в якому, ну, скажімо, навіть я в цю студію зайшов, то я сказав, що ось так, я в цю студію, я тут був, коли я робив там якусь інсталяцію на площі Митній, де ще не було музею, і це було там у минулому тисячолітті, і виходить, що я такий мохнатий дідусь, що я прителіпався ще раз в цю студію і веду з вами бесіду про
Зустріч з собою, з молодим, можна сказати, так?
насущне, так от. Ну, тобто повертаємося до себе, але, є одне але. Тобто одне але, з яким я завжди якби позиціоную, мені хочеться позиціонувати це як основне. Тобто, що молодь, і тільки молодь, і тільки молодь, і ми всі молоді, і ми такими маємо бути, ми маємо творити з молодими очима, бо вони, ці очі ніколи не мають на собі зморщок. Вони завжди дивляться відкрито, щасливо, і вони вірять в щастя і в свої можливості. Навіть поза тим, що людина там фізично може бути там дряхлою і так далі, але подивіться її очі, подивіться, ну, як вона дивиться на світ, ну, тобто кожен по-іншому. Тобто, що торкається художника, чи особисто мене, так, я хочу дивитися молодими, хочу спілкуватися з молодими, і я з ними спілкуюся, тим паче, що я працюю в університеті, і у мене багато, ну, якби є можливість дивитися, аналізувати і спілкуватися, і разом з тим ділитися чимось. А ділитися я маю чим, бо в мене є діапазон робіт і скульптура, і графіка, і живопис, і інсталяція. Плюс до того, що в переривах я собі дозволяю сидіти грати на фортепіані чи ще там на якомусь от тиндеринди, щоб було веселіше.
А не було спокуси виїхати за кордон? От, чи тільки тут тримає?
Нігде. Ну, в сенсі поїхати подивитися так от.
Попити кави до Відня.
Так, я взагалі мріяв про це дуже давно. Ну, дуже давно. Але я думаю, що цього не відбудеться через одне, ну, не знаю, чи я доживу. Я мріяв про це, будучи студентом. Ну, коли це завалиться, коли ця мура грохне вже на кінець і розсипеться вщент. Але виявляється, що я дожив до того віку, що вже дожили мої діти, і вони починають знову робити цю революцію і продовжувати. Тобто все своє свідоме життя я перебуваю в позиції революційного процесу. Всі ми хочемо здолати цю гідру, але ми не можемо, бо діло в тому, що там сидять отакі
Але ми ще й не можемо залишити це все. Це основне, що тримає.
Ми не можемо залишити, але, власне, хто тримає? Тримає оце покоління, я тицяю на себе, бо коли я їх бачу там, десь там в парламенті чи де-інде, то мені охота, ну коли вас вже заматулькають і от напхають вам вати і так далі, бо, скажімо, якщо вони їх зараз позиціонують і називають ватою там, це є аналогічна вата, яка тут живе поміж нас, і вона нас не чує.
Так. От.
Ми до неї, ми їй не можемо виколупати вату з вух, ми не можемо навіть позрізати оці комуністичні тополі, які летять і сиплють
Пух
пух, бо в одних алергія, в других вата в вухах, третіх ця вата в очах.
алергійний, так.
І в результаті ми маємо те, що маємо.
Але у Львові найважче це відчувається, найболючіше це відчувається, тому що ми в себе тут маємо такі зразки минулого, ми маємо такий доробок, ми маємо такі скарби, і тому це дуже гостро відчувається.
Ми маємо, я
Чому ми не можемо відірватися від цього? Ці контрасти дуже важко.
знаю ще одне в даному контексті. Мені завжди страшно було у Львові. Тобто, поза тим, що воно мене, це місто, ну, якби голубить, ніжить, от, і тримає, дає натхнення, і люди, в першу чергу, молодь.
І дає натхнення.
З другого боку, мені дуже страшно в ньому, тому що коли я приїхав сюди, а мій автобус там в училище відправлявся з Краківського ринку, мені приходилося так чи інакше там йти повз Шевченка, і там тюрма. І я перший раз побачив, Господи, як мені це було страшно. І тепер я живу до цього часу, виявляється, що у Львові не одна тюрма, тут я їду по Виговського, а тут стоїть здоровенний монстр КГБ, КГБ, там стоїть оця тюрма, там десь ще одна тюрма.
Так, так. І це і діючі.
І Львів – це переповнене місто, яке переповнене такими монстрами жаху. Тобто, коли би ці монстри на їх місці, або там на початку,
Якби це були мистецькі заклади або галереї.
це можуть бути не мистецтво, це можуть бути галереї, це можуть бути готелі, це можуть бути концертні зали, це можуть бути, це зараз наразі є шикарні будівельні майданчики для інспірації якихось європейських архітекторів, для того, щоб зчесати цей фундамент цієї гідри, щоб її в місті не було, і щоб вона не наводила тисячоліттями жах на жителів, на молоде покоління.
Так. Концертні зали, бібліотеки. Так. І от ми... Так, для цього треба змінювати дуже багато що. І ми підійшли до такого дуже цікавого на завершення запитання. От якби от Петро Старух був на якийсь період бургомістром Львова, так, другим Зіморовичем, що би от перші такі, що би змінив? Що би змінив?
Бургомістр – це типу садовий?
Так, Львова, так.
Мер.
Мером, якби сте були.
Ну,
Якби ви були мер, що би ви змінили у Львові?
неохота бути мерським чоловіком, охота залишатися самим собою.
Ну, я не просто згадала Зіморовича, тому що ця людина була самим собою і зробила дуже багато для міста.
Я в тому сенсі, у Львові є чудесна спільнота, чудесна громада, яка дуже тонко, і взагалі в нас в Україні зараз є вироблена така народна інституція, де би я сказав, що, як на мою думку, Майдан мав би право існувати там хоча б раз в квартал, збиратися для обсудження нагальних проблем.
Віче, Майдан, так.
Тобто це є історична необхідність, як на мене,
Тримати в тонусі.
нашого етносу.
Тримати в тонусі керівництво, так.
Там викидати, ставити його і казати: чоловіче, а що ти то, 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 то.
Що би зробив Петро Старух?
Оце би я зробив.
2 пункти. 2-3. Так.
Ну і друге, я би знайшов інвестиції, щоб тюрми зі Львова забрати кудись.
І перетворити в галерею.
Да, і поліцейських також от виселити в якусь скляну споруду, щоб вони собі мали цього, приїхали і чисто і не лякали народ.
І ще кілька слів побажання для наших радіослухачів на завершення.
Ой, хочу всім побажати миру, спокою, злагоди і любові. А все решту здолаємо, переборемо, переможемо. Я вірю.
І я від імені всіх радіослухачів, від себе особисто, ще раз дякую Петрові Старуху за те, що знайшов час, що завітав в прямий ефір Львівського радіо. І у нас така сьогодні була чудова зустріч на князя Романа. Дякую вам. З вами була Наталка Криничанка. До наступних зустрічей. Дякую.
Дякую.